Я вітаю вас у цьому відео та на нашому каналі Cult. Зараз ми розбираємо найважливіший літературний витвір, написаний за останні півтисячоліття – трагедію Йоганна Вольфганга Гьоте «Фауст». Для глибшого розуміння того, що ми зараз будемо обговорювати, вам треба обов'язково подивитись наше відео про біографію самого Гьоте, оскільки в Фаусті ми будемо постійно натикатись на автобіографічні моменти із життя видатного письменника. Більше того, в цьому відео ми не будемо детально розбирати сам сюжет. Тому, якщо ви не читали Фауста, то це відео, навпаки, допоможе вам краще підготуватись до нього. А якщо ви вже прочитали його, то це допоможе вам краще зрозуміти цей шедевр. По-перше, Йоганн Георг Фауст – це напівміфічна людина, яка нібито реально жила в Німеччині в 16 столітті. За легендою, це був лікар, який став чорнокнижником, продав душу дияволу в обмін на безмежні знання та задоволення. І після смерті диявол забрав його душу до пекла. По мотивам цього сюжету написана маса народних балад, драм, лялькових вистав і не тільки. Сам Гьоте вперше дізнався про Фауста ще в дитинстві. Гьоте пише трагедію «Фауст» протягом всього життя, але етапами. Він починає приблизно в 1772 році, ще до переїзду у Веймар, а закінчує в 1831 році, за рік до своєї смерті. В написанні Фауста ми бачимо чотири явні етапи. І оскільки вони охоплюють більше ніж півстоліття, можна сказати, що це чотири різні твори. Більше того, можна сказати, що вони були написані чотирма різними людьми, оскільки у самого Гьоте за цей час в житті змінились кілька періодів. Перший етап – це проміжок часу з 1772 року по 1775 рік, який ще називається Прафауст. Тут сам Фауст являє собою героя-бунтаря, який бажає любою ціною осягнути таємницю природи і навіть вникнути в суть найголовніших питань, які цікавлять людей всіх поколінь, націй і віросповідань. Також він явно виступає проти релігійних догм за нескінченне пізнання та чистий гедонізм. Прафауст написаний у стилі руху «Буря і натиск». Що це за рух, дивіться у минулому відео на цьому каналі. Другий етап створення трагедії починається через 13 років, у 1788 році. Тут Прафауст доповнюється низкою сцен, і в друк виходить частина першої книги трагедії «Фауст». Німецькою називається вона «Фауст ein Fragment», тобто «Фауст фрагмент». Наступний етап – це 1797-1808 рік. Тут Гьоте вносить вже фінальні правки в першу книгу «Фауст» і пише окремий епізод під назвою «Олена», тобто поступово починає другу книгу. І фінальний етап поеми, повноцінну другу книгу трагедії «Фауст», Гьоте закінчує аж в 1831 році.
Через рік Гьоте вносить фінальні правки, і в друк друга книга Фауста виходить вже після смерті письменника. Тепер розберемо, які питання ставить перед собою головний герой цієї трагедії. Перше – це жага до знань і можливість пізнання людиною істини. Та яку ціну може коштувати це пізнання? Цей етап у книзі починається зі сцени у кабінеті і завершується моментом, коли Фауст закохується у Гретхен. Другий етап шляху Фауста – це пошук можливості комфорту, щастя і задоволення у сімейному житті, житті звичайної людини, яка будує те саме сімейне багаття. При цьому паралельно відмовляючись від вирішення тих самих вічних питань. Питання кохання та сім'ї завжди було складним для Гьоте. Якщо уважно подивимось на біографію митця, то побачимо, що протягом життя він неодноразово отримує невдачі на любовному фронті, та ніяк йому не вдається організувати своє сімейне життя. Більш детально ми розібрали цей аспект життя митця в окремому відео на цьому каналі, яке вам треба обов'язково подивитись. Якщо сказати коротко, ми бачимо, що сам Гьоте не має дуже щасливого сімейного життя, можливо, навіть він його ніколи не шукав. І цей факт він відображає у Фаусті. Але головне для нас зараз – це доля самого Фауста. Він не знаходить свого щастя у коханні, більше того, його відносини з Гретхен закінчуються справжньою трагедією, і він вирішує рухатись далі. На наступному етапі Фауст вступає в союз з Оленою Прекрасною, персонажем із грецької міфології та одним із центральних персонажів епосу Іліада. Під метафорою відносин з Оленою ми бачимо можливість людини знайти своє призначення, знайти істину та розкрити свій потенціал у союзі з мистецтвом. Тут також очевидна автобіографічна відсилка до самого Гьоте у його веймарський період. Але крім того, у союзі з Оленою Гьоте також дає нам зрозуміти, що повноцінне ставлення розвиненої людини без розуміння античної спадщини неможливе. Ця думка почала поширюватись ще за часів Ренесансу і стала особливо масовою у Німеччині з впливом Вінкельмана, Гердера, Лесінга і Шлегеля. Але Фауст, як і інший персонаж із роману Гьоте «Роки навчання Вільгельма Мейстра», не може знайти себе у союзі з мистецтвом. Він вважає, що цього замало для справжньої людини і рухається далі. Він зіштовхується з війною, де допомагає одній стороні перемогти у воєнному конфлікті, частково за допомогою Мефістофеля і потойбічних сил. До речі, сам Гьоте також був свідком Великої війни. В 1792 році він супроводжував герцога Карла Августа, ставши при цьому свідком битви при Вальмі. В наступному етапі свого шляху Фауст розуміє, що насправді треба будувати країну утопію. Тобто тут головний герой починається як альтруїст. Він розуміє, що є тільки одна істина – це служіння своїм ближнім. Тут знов-таки ми бачимо посилання Гьоте на самого себе. У 1775 році Гьоте по запрошенню 18-річного герцога Карла Августа переїжджає у Веймарський двір, де починає кар'єру чиновника та реформатора.
Він запровадить боротьбу з корупцією, бере керівництво Єнським університетом, проводить різноманітні реформи в сферах сільського господарства, геології, мінералогії, ботаніки, остеології та театрального мистецтва. Цікаво, що сам Гьоте від цього етапу свого життя ж втомлюється, звільняється та їде у подорож по Італії, тобто відходить від практики альтруїзму реформаторства. Але для Фауста це буде кінець його земного шляху. Також протягом цього етапу ми досліджуємо проблему питання ціни успіху в проєкті держави утопії і дізнаємося, що неможливо підсмажити яєчню, не розбивши яйця. Ми бачимо трагічну, випадково з точки зору Фауста, смерть ідеальної подружньої пари Філемона і Бавкіди. Але ця смерть спеціальна з точки зору Мефістофеля. Ця трагедія негативно впливає на здоров'я вже старого Фауста, і незабаром він помирає. Особливість другої книги Фауста у тому, що Гьоте постійно дає нам різні уроки із сфери науки, політики, естетики, навіть філософії. Таким чином, друга книга Фауста виконує просвітницьку місію. Цікаво те, що самій трагедії Фауст неможливо дати чітку стилістичну оцінку, тому що протягом самого твору ми бачимо різні літературні стилі, різні типи віршів. Присутнє використання грецького хору. Також у Фаусті є елементи п'єси, тобто, можливо, Гьоте планував показувати трагедію на сцені. Ми бачимо ліричні вірші, коли це стосується відносин з Гретхен. Розмова з Мефістофелем у першій книзі написана в стилі німецький шванк. Це міський середньовічний німецький сатиристичний стиль. Також присутні елементи гомерівського епосу, коли мова йде про військові дії. А також частково це навчальний роман в стилі років навчання Вільгельма Мейстра. Більш того, протягом самої трагедії Гьоте показує спочатку готичну естетику, яка домінує у першій книзі Фауста. Цікаво, що представити собі, наприклад, антураж кабінета Фауста ми можемо із гравюри Рембрандта «Фауст», якою Гьоте надихався під час написання. Далі у нас йде естетика еллінська. Це перша половина другої книги. Далі все переходить у романтизм і навіть у реалізм, ближче до самого кінця другої книги. З точки зору міфології, Гьоте дуже вправно перепрацьовує одразу три типи міфів. Біблійний міф, і особливо у першій книзі «Пролог на небі», перепрацьована книга Іова, далі грецький міф у Олені та середньовічні міфи у другій половині другої книги. Тобто Гьоте показує себе як літературний віртуоз. На жаль, ми з вами не знаємо німецької мови, і, звичайно, що емоції від прочитання були б більш масштабними, якби ми читали в оригіналі. Найцікавіше те, що я вам раджу звернути увагу під час цієї трагедії на трансформацію Фауста. Тобто за період трагедії декілька разів він радикально себе змінює, і від початкового Фауста буквально нічого не залишається в кінці. Крім його вірного спутника Мефістофеля, який, я нагадую вам, чекає на кінець земного шляху Фауста, щоб забрати його душу в пекло. Я не буду казати вам, чим закінчиться ця трагедія, чи потрапить Фауст в пекло чи ні, це ви дізнаєтесь самі.
Хочу звернути вашу увагу на ще одне актуальне питання. Всі знають, що Фауст – це складний твір, у якому підіймаються складні високі питання. І люди часто відкладають прочитання на потім, тому що вважають себе ще не готовими, не досить освіченими. Можливо, єдиний продуктивний український філософ сучасник Сергій Форкош колись сказав мені про Платона, що його варто читати будь-кому, тому що Платон завжди знаходить людину в тому місці, де вона знаходиться. Те саме я можу сказати вам і про Фауста. А які ще питання та думки стосовно Фауста у вас залишились? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще багато унікальних відео, які будуть попереду. До зустрічі!